Планета кіно це щось. Країна, яка має певний статус, повинна мати групу номер 1 Отже, група Океан Ейде. Всі наші знайомі сказали, що за тупа назва. Ми, музиканти, були низького рівня. Переїзд до Києва це була трагедія. Господи, навіщо ти сюди приперся? Я не скажу, що там до нас немає теж велике якесь диво. Але диво насправді диво. Скажи мені, І ми перший раз по радіо її почули. Подумав, вау, це кайф! Це звучало круто, це звучало сучасно. І група росла, все зростало. Це був цікавий період, коли все ставалося першим. Це якраз був той час, коли ми втратили цю єдність. Ну, Я в якийсь момент відчув, що я не хочу продовжувати. Оце братерство. Ось тому, коли його не стало, я відчув, що я буду потроху відходити. Я був в ситуації, коли я відчував, що мене забирали музику. Популярний український рок-гурт Океан Ельзи змінюється. Я просто випівав і розбивав все, що попадалось під руку. Я музику ненавидив всією душою своєю. Свіже дихання. Секс драк за брокелепхом. Зранку я прокинувся і відчув, що ми маємо щось сказати. Концерт, який окремі зіграли на майдані, почалася зовсім нова історія України. Це був перший стадіон, і не просто стадіон, а стадіон в Києві. І Я відчував себе справжньою рок-зіркою. Весь стадіон співав це. Ти не віриш, що це ти зробив? Ельза» був першою групою, яку справді слухали всі. Ельза» — це набагато ширше ніж рок-музика. Історія Океана Ельзи це історія незалежності України. Нарешті ми стали тим, ким ми хотіли стати. Ну а потім сталося те, що всі знають.